Игра была в плане тренировочной такой подготовки к предстоящей игре с Вересом. Как бы мы <clears throat> дали всем ребятам сыграть в этой игре по тайму. Мы посмотрели наш резерв. Вот, как бы для анализа есть моменты очень хорошие. Для нас во главу угла не был результат сегодня. Основной состав сегодня не ставили на игру. У нас много пропускали, некоторые ребята были немножко травмированы, мы их не ставили. Как бы. Вот. Плюс у нас самое главное было сегодня посмотреть, дать нагрузку тем футболистам, которые у нас есть, и посмотреть резерв, кто у нас может помочь, если вдруг что там в следующей игре.
Были вельмі добрыя такія моменты гры наши, и, ну, были такие провальные, но это я связываю с тым тренувальнымі зборамі, якія у нас былі вельмі цяжкія, там 4, 4, на працягу 4 дней. У нас був такі міксований состав. Ну, завжди я ніколи там не кажу сразу після гри. Проаналізувати потрібно, потім знайти ті помилки і двигатися далі. Ми двигаємося так поступово. Там перший крок, познайомилися з гравцями, там поглядели, яка система гри може бути именно с этими гравцями. Вот. И дальше пойдем, сейчас у нас тиждень до руха, будем готуватися до руха.
Чим вас сьогодні, можливо, здивував Кривбас?
Вельмі така дуже агресивна команда, дуже агресивна і вельмі добрий такий спаринг на фоні такої команди. Поглядеть, на якому ми знаходимося стані.
Заповнили паузу, гарний спаринг. ЛНЗ гарна команда, тому ми преслідуємо свої цілі, готуємось до матчів чемпіонату. Я рахую, що вийшла така, ну, досить гарна бойова гра. Тренери розберуть, нам підкажуть на помилки, щоб ми в матчах чемпіонату їх не допускали. Кожен день працюємо, тримаємо себе в тонусі. Давно не грав, дуже задоволений, що сьогодні вийшов. Працюємо кожен день і сподіваємось, що будемо тільки перемагати. Дуже гарна атмосфера в колективі.
Перемогли впевнено останню гру в Ковалівці, трохи відпочили, були вихідні. І зараз знову продовжуємо працювати, готуємось. Розуміємо, що Верес теж дуже амбітна команда, з новим тренером приїдуть. Я думаю, що буде складна гра, але працюємо, щоб кожен день, щоб показати свої найсильніші якості і перемогти. Сьогодні можна навіть сказати, як гра близька до офіційної, адже дві команди прем'єр-ліги грали між собою. Звичайно, завжди краще грати. Тренування тренуваннями, але головний екзамен – це гра. І в кінці цього тижня добре, що заповнили паузу цим спарингом.
Помалу підходжу до першої команди, і мені це дуже подобається, що в таких поєдинках товариських мене почали підпускати. Це дуже приємно. І я буду намагатись і старатись, викладатись, щоб Юрію Миколайовичу все сподобалось мені. Ми підійдемо до Вересу сильніше і покажемо всі сильніші сторони. Гра завжди це спаринг, ти як офіційному матчу виходиш і настраюєш себе на гру важку. Тренування – це одне, а гра – це інше, набагато інше. І я вважаю, що я готовий вже, готовий до таких ігор і буду намагатись старатись і віддаватись повністю.